Активні жінки Коростеня організували заходи в рамках Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування. Зокрема, цікаву інформацію могли послухати люди в чергах у поліклініці.
Це цікавий був такий момент, тому що коли ми чекаємо в черзі у лікаря, є час на подумати, а можна щось почути цікаве. Тому це така була п'ятихвилинка інформації, чому взагалі діти прикладаються. І це інформація дійсно для суспільства, тому що це дає розуміння, чому дитина хоче їсти, і прикладання саме, як ми беремо за основу, в парку, наприклад, коли мама гуляє.
Також було проведено зустріч консультанта з грудного вигодовування з лікарями.
Були і терапевти, і педіатри.
Про що говорили?
А насправді зустріч звучала, що магічного в лактації. Медична тема педіатрам дуже знайома насправді, але ось основа, як, наприклад, питання, чому молоко людини саме солодке? Виникає дуже багато теорій.
4 серпня було організовано захід для вагітних, плануючих та молодих батьків. Поки дорослі вчились і спілкувались зі спікерами, дітей розважали працівники Центру дитячо-юнацької творчості.
Працівники центру підтримали, тому що це десь для нашої цієї локації «Панди» це відкриття, дебют в цьому сезоні. В зв'язку з війною ми тут нічого не проводили, ніяких активностей для дітей не проводили. Ну, от такий, скажімо так, короткочасовий захід. Ми вирішили, що це буде нормально. Будемо, звичайно, молитися, щоб не було тривог.
Зустріч безкоштовна. На участь в ній зареєструвалось близько 40 осіб. Назва заходу «Материнство. Яке воно?». Окрім консультанта з грудного вигодовування, працювала з мамами психолог Надія Волківська.
Сьогодні поговоримо про наболівше запитання, так, це баланс, як все встигати. Бути мамою і при цьому не забувати про те, що ти жінка. Встигати все, як правильно планувати і взагалі про свої такі, знаєте, наболівші запитання.
У своїй практиці психолог використовує метафорично-асоціативні картки, які цього дня спікер також задіяла.
Це абстрактна колода. Дивлячись на цю карту, так, попередньо задаючи якийсь запит, так, якесь запитання, ви обираєте карту і в цій карті шукаєте відповідь. Працює з усіма, з кимось легше, швидше, з кимось потрібно трошечки ще запитань задати, але, в принципі, дуже класний інструмент і дуже швидкий.
Дана зустріч була організована у співпраці з благодійним фондом «Відважні», які підготували для учасниць семінару подарунки.
З перших днів війни ми підтримуємо дітей та мам, молодих мам або майбутніх мам. І участь у цьому заході для нас була дуже важливою, адже це участь у заході, який є важливим для нашої цільової аудиторії.
Наголошуємо, цей захід був безкоштовним. Вільно можуть відвідувати молоді мами і школу відповідального батьківства. Татам там також раді.
Це все безкоштовно, це наша ініціатива для допомоги матусям.
На школу батьківства можна проходити і з батьками, і з бабусями, і з дідусями, і з маленькими своїми дітками. Тому що я розумію, коли друга, третя дитина, немає з ким залишити зазвичай дитину. Мене просто необхідно попередити, я візьму розваги для дітей, щоб вони мали змогу порозважатися, а мама послухати інформацію. І школа відповідального батьківства, вона існує взагалі в нашій державі безкоштовно.
Щосереди о 13:00 706-й кабінет поліклініки. Саме там молоді батьки можуть відвідувати заняття.